Портал і сторожова – дві сестринські логічні частини, які можна використовувати разом або окремо. Спочатку давайте обговоримо портали. Використання порталів легко і може бути використано для створення багатьох різних цікавих ефектів гри. Спочатку перетягніть портал з розділу логіки панелі активів зліва в редактор сцени. У цьому випадку я випущу це там, де персонаж спочатку падає, коли починається сцена. Далі ви будете хотіти здублювати цей портал. Тому я просто натисну клавішу D на клавіатурі, щоб здублювати це. І я збираюся перемістити цей портал вище, приблизно на рівні, з якого персонаж починається у повітрі. Тепер, коли персонаж падає і контактує з цим порталом, він миттєво переноситься на цей портал вгорі. Продовжимо і переглянемо, щоб побачити вигляд. Дуже класно, чи не так? Ви можете побачити, що гравець миттєво телепортувався через цей портал до порталу тут. Подивимося знову в режимі налагодження. Якщо ми подивимося це ще кілька разів, ви можете побачити шматки порталу і як персонаж падає через перший портал і виходить через другий портал. Тепер давайте трохи позабавимося з цим. Давайте візьмемо цей другий портал і зробимо його копію і перемістимо його сюди. Ви побачите, коли ми попередньо переглянемо це зараз, ми ефективно клонували персонажа. Це фактично стало можливим. Дай мені знову грати це. Дуже класно, чи не так? Дуже швидко давайте розглянемо деякі з варіантів для цього елемента. Таким чином, я виберу один з цих порталів, і тут, у панелі параметрів справа, ми маємо позицію, масштаб, обертання, і всі вони працюють точно так само, як ви очікуєте, так само, як вони працюють у Buildbox. Тепер ідентифікатор групи є надзвичайно важливим. Це як портали в одній сцені працюють разом. Всі ці портали працюють разом, оскільки ідентифікатор групи в цій сцені для цього набору порталів встановлено на 0. Щоб мати ще один набір порталів у тій самій сцені, хочемо видати їм інший номер групи, наприклад, 2, 3 або інший ідентифікатор, не такий самий, як ця група, що встановлена на 0. Delete Input Object може видаляти перший символ, якщо він входить в портал, а не залишатися без змін. Якби ми не вибрали це в нашому останньому сценарії клонування, ми б мали трьох персонажів замість двох. Single Use обмежує використання порталу лише один раз. Якщо зняти прапорець, портал можна використовувати нескінченну кількість разів. Exit Only дозволяє вказати, що портал лише вихід, а не можливість використовувати його для входу або виходу. Радіус пошуку за замовчуванням 600 основно вказує порталу, скільки пікселів потрібно просканувати навколо нього, щоб знайти інший портал у його групі для взаємодії або відправки.
Важливо зазначити, що не треба встановлювати це занадто високо, бо можна ненавмисно телепортуватися за межі кадру гри, і це має непередбачувані наслідки для гравців. І це все. Портали – це великий ефект, який може бути простим у використанні, але надає вашій грі неймовірні ефекти та можливості. Дякую за перегляд.